І знову перемога. Винниківський Рух не втомлюється колекціонувати вікторії. Цього разу підопічні Романа Гданського здобули вольову перемогу в чемпіонаті України серед аматорів. У шостому турі рухівці не залишили жодних шансів Буковині два з Чернівців. Незважаючи на ігрову і територіальну перевагу, після першого тайму Рух поступався резервістам Буковини нуль один.
Не реалізували в першому таймі моменти, і десь пропустили гол. І десь то все якось воно так пішло нам.
В перерві в роздягальні господарів поля відбулася чоловіча розмова з президентом Григорієм Козловським.
Ну, так склалося, що наша команда дуже вальяжно починає перший тайм. Команда піймала кураж, команда розуміє, відчула свою силу, врешті-решт. <clears throat> І зрештою, оця вальяжність десь в футболі, як правило, наказується. Але в команді насправді грають професіонали, які в перериві після душевних розмов з президентом розуміють, що від них хочуть. І якщо глянути статистику забивання голів нашої команди, то ми вісімдесят відсотків голів забили в перших п'ятнадцять хвилин другого тайму.
Заперечити власнику винниківської команди важко, адже вже на п'ятдесятій хвилині зустрічі господарі поля зрівнюють рахунок. Капітан Руху Богдан Костик наважився на удар з дальньої дистанції і круглий опиняється у сітці.
В другому таймі, з самого початку тайму вийшли настроєні, тобто в роздягальці спокійно поговорили, вийшли в другому таймі, зібрали зразу на п'ятій хвилині другого тайму, забили гол і вже потім спокійніше було і стало легше грати.
Забитий гол додав ще більшої впевненості рухівцям. Гостей вистачало лише для того, аби вибивати м'яча в центр поля або ж в аут.
Команда у вас, звичайно, хороша, опитніша. У мене команда молода, у мене сім чоловік закінчили одинадцятий клас, тільки ми з Буковини два, з юнаків. Ми преслідуємо ціль, щоб грати з такими. Ми заявилися для того на аматори, щоб грати з сильними командами, щоб хлопці росли.
Натиск на ворота чернівецької команди щораз то більше зростав. Залишалося лише одне відкрите питання – коли і скільки голів у цьому матчі заб'ють футболісти Руху. Допомогли у цьому господарям самі гравці Буковини, які на рівному місці сфолили у штрафному майданчику. Арбітр без роздумів вказав на одинадцятиметрову позначку. Олег Шептицький такі подарунки приймає з радістю.
По поводу суддів, бля, будь ласка, бля, грайте чесно, ви і так сильніші. Бля. Я признаю, що команда сильніша, мені приємно було грати з вами, але перелом робити суддями не можна. Дякую.
Про який момент саме йдеться мова?
Не тільки про пенальті, а любі, якщо хто розуміє, хто розуміє, от навіть на трибунах я чув, хто розуміє в футболі досконало, той бачить, що суддя передергує в ігрі, бля, туди, туди не свисне, там, там дасть, бля, ці штрафні. Звичайно, воно, воно грає свою роль для, на психологію, на настрій е, молодих футболістів, а їх одним свистком можна переламати, і цілий тайм може піти на смарку.
То пенальті не було на вашу думку?
Не тільки не було, а взагалі не було. Він сам в цьому сумнівався, суддя.
В такому разі, напевно, тому тренеру потрібно одягати форму судді, брати свисток і судити самому. Я думаю, ми б і з ним їх обіграли. Це не проблема для нас на сьогоднішній день. <laughs>
Незважаючи на перевагу, футболісти «Руху» у цьому сезоні приємно тішать місцевого вболівальника бажанням перемагати щораз то впевненіше, аби ніхто не сумнівався у їхній силі. Помітно, що команда має хорошу фізичну готовність і, що головне, рівноцінні заміни. Яскраве тому підтвердження Михайло Шептицький, який, вийшовши на поле, потішив публіку третім забитим голом.
Нам всі ігри треба вигравати. Ми там не дивимося, в таблицю не дивимося, ми дивимося тільки перемоги і все. У нас нема там. Ми в таблицю не дивимося, дивимося тільки на результат. Кожну ігру виграємо.
Нашій команді достатньо високі преміальні і достатньо серйозно, серйозні професіонали, які розуміють, що вони в футбол грають не для апетиту, а для того, щоб прогодувати свої сім'ї. І, напевно, в першу чергу вони розуміють, що їм потрібно вигравати, заробляти і годувати тим самим свої сім'ї.
Підсумкова перемога три один практично гарантувала винниківській команді вихід з групи до наступного етапу. Відтак Роман Гданський зможе поекспериментувати зі складом.
Буде легше в тому плані, що можна буде е, міняти склад, давати більше відпочити тим футболістам, які грали. Тому що хотілося б, звичайно, так, щоб рівноцінно всі нагружались, але от сьогоднішній матч доказав так, що не виходить, щоб однаково грали і один склад, другий склад. Тобто десь деякі футболісти е, ту вагу ноші взяли на себе пару матчів підряд вже, і треба буде десь їм дати трошки відпочити тепер.